В сенсі?
Е, Для ідентифікації особи.
Ну для чого?
Ну, дивіться, ми ідентифікуємо всі особи, аби проїжджали, що проїжджають, просто що проїжджають.
А є така процедура в законі для ідентифікації особи?
У нас, е, так, як е,
Да?
Увага, водії! У нас з'явилась нова підстава зупинки кожного авто. Ідентифікація водія. Чи законно це?
у нас є інструкція по якому ділу.
Мгм. Ну це ж ваша інструкція. Я, я керуюсь, дивіться, я керуюсь діючим законодавством.
Ну, ви розумієте,
Не тільки співробітники поліції на сьогоднішній день мають право зупиняти ваш транспортний засіб. І так, хто це? Перше, це поліція. По-друге, це уповноважені особи, призначені наказом коменданта. І по-третє, прикордонники в прикордонній смузі. До речі, рекомендую мати відповідну літературу для того, щоб вміло захищати свої права. А дану монографію, де усе зазначено, що необхідно знати водію, отримують учасники нашого юридичного клубу. Тому, друже, рекомендую тобі мати і літературу, і юридичний захист під ключ, для того, щоб не витрачати багато часу на співробітників поліції, мати можливість оскаржувати їхні незаконні дії. І так, ідентифікація водія. Чи є така підстава? Дивимось, ні, на сьогоднішній день є одинадцять законних підстав і ідентифікація водія там відсутня. Під час дії правового режиму воєнного стану у нас встановлені блокпости. Встановлює їх комендант і призначає уповноважених осіб також комендант. Це може бути і співробітник поліції, але він повинен на блокпості вам пред'явити наказ коменданта, що він є уповноваженою особою. І уповноважена особа має право зупиняти транспортний засіб на блокпостах. Прикордонники в прикордонній смузі також можуть зупиняти транспортні засоби і, як я вже зазначав, до речі, перевіряти та вимагати військово-облікові документи. Під час зупинки вашого авто водій має право знати підстави зупинки з детальним описом, чому співробітник поліції вас зупиняє. Завжди фіксуйте дії співробітника поліції. Це не заборонено законом. Якщо він порушує ваші права, у вас будуть фактичні дані, які засвідчують це.
Ярослав, давайте, да, давайте, щоб ми зараз не розпочинали шоу, я просто поїду далі і все.
Петрович Руку. Ну, ви громадянин України.
Да, звісно.
Все гарного дня.
В даній ситуації водій чітко розумів, що співробітник поліції незаконно його зупинив. Я думаю, і сам співробітник поліції також це знав, але все розраховано на те, що водій не знає, не може користуватися своїми правами і не фіксує дії співробітника поліції. Тут була фіксація, водій чітко знав, коли поліцейський має право зупиняти, і не витрачав на нього багато часу, і поїхав собі далі. Але я би ще залишив скаргу на такого поліцейського. Необхідно встановити його особу, він зобов'язаний пред'явити посвідчення, ви зафіксували його дані, зателефонуй на гарячу лінію ем ве ес або сто два і лишай скаргу. В подальшому він напише рапорт, буде призначена службова перевірка для того, щоб його притягнули до дисциплінарної відповідальності, якщо він порушує чинне законодавство України.